Ну що ж, вітаю, доброго вечора, швидше доброї ночі. Уже явно темніє, на дворі 21, мабуть, вересня, осінь наступила. Я що хотів сказати, особливо для інформації для художників, друзів. Художників, друзів і просто друзів. Художників, друзів не беремо до уваги. І просто не друзів не беремо до уваги. Вдалося мені попрацювати сьогодні, почав швидше трішечки, кілька днів тому були такі стартові площадки. І ось, хто пам'ятає, поруч оце моє згарище. Це тут просто тисячі тисячі картин моїх і сотні картин інших художників. Хто бував у мене, знає, про що йдеться. Оце все спепелилося чомусь. Не знаю чому. Поки що розберуся з Божою поміччю. Але я про те, що вдається, літо все-таки піддало сили, було воно важке, але наступила осінь доволі чудова, комфортна, тепла, приємна, яка дозволяє ось так от працювати вечором на подвір'ї, в альтанці. Альтанка — це моє любиме була така площа, територія, креативна, завжди захищена була деревами, багато, правда, яблуні ця обгоріла сильно ось ця. Ну, щось частково живе, ось там слива теж обгоріла, бачите, гіляки такі. Ну, тут багато дерев згоріло, яких я беріг, як зіницю ока. Але попри те, так, пробую, все-таки поки тепло, поки ще нема холодних ночей, особливих сирих днів. Це буде, можливо, в листопаді. Жовтень ще дарує зазвичай дарує таку барвисту осінь. Ось оці такі, я в тіні, правда, проти сонця, кажу, проти світла. Це нові етюди. До речі, ось там вдалині це на ДВП. І йде такий розгін, набираюся енергії, щоб на ДВП. Точніше, щоб працювати на полотні, працюю багато на ДВП. Тут, правда, оце полотно, ну і є і полотно, і цікаві, цікаві роботи. Ось процес цікавий, все наче добре. Надіюсь, що перемога за творчістю, за конструктивністю, не деструктивністю. Хто б що там не хотів. На жаль, війна фактично йде третя світова, жахлива. Ніхто не сподівався, що в 21 столітті. Ну, але так, то тема складна, філософська, психологічна. Чому бізнесмени, спекулянти, політикани гандлюють, нищать землю. Мільярдери в основному це, правильно? Ну і так далі. Я не про це.
Як один гарний дядько казав, зло часто перемагає, зло часто набирається сили, але добро все-таки в результаті переможе. Сила світла переможе силу зла і тьми. І художники теж є творцями світла. Отож, будьмо. Дуже цікаво дивиться альтанка, я навіть сам дивуюся якось так в кадрі. Так гарно. Не дарма я тут любив творити, ніхто мене особливо не знімав. <laughs> І альтанку теж вночі тепер я сам ось так знімаю і дивлюся, місце справді чудове і треба творити. Ще місяць-два можна тут працювати вечорами, навіть ночами. Будьмо.